Всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА. Вже понеділок, ранок і потрошку збираємо ваші замовлення. Дивіться, скільки вже зібрали. І зараз буду вам все по окремості знімати, казати актуальні ціни, тому підписуємося до нашої сторінки, до нашого каналу і дивимось. Так, ну перше замовлення — це кронштейн грузів, груза і шпилька стяжна. Я думаю, всім буде цікаво почути, по чому зараз груза на МТЗ. Дивіться, посилочка йде на село Великий Омеляник, Волинська область. Замовлення на 7350 гривень і тепер кожну позицію по цінах. Кронштейн грузів сварний, виробництво Харків, 1850 гривень. Далі груза — це роменські, 20 кілограмів, і тут реально 20 кіло, тому що бувають такі груза, там де пишеться 20, а по факту, наприклад, 18. Вони по 1320 гривень, і шпилька стяжна в зборі з гайками та шайбами, також роменська, вона коштує 180 гривень. Замовлення їде нашому клієнту Віктору. Вам привіт і сподіваюся, запчастинки вам сподобаються. Кого зацікавило, також звертайтесь і замовляйте, завжди є в наявності. Наступне замовлення на село Лимани, Миколаївська область. Отримувач Сергій замовив розпилювачі на МТЗ. Китайські і Польща. Ось це Китай, котрий підробляє під Аспі Росія. Ціна 180 гривень штучка. І Польща, ось такий кура апаратура, вони по 330 гривень. Звичайно, краще брати Польщу, але Китай також замовляють доволі часто і вроді би як вони розпилюють. Якщо вас не розпилюють, то ми вам, звісно, або повернемо кошти, або замінимо. Тобто в цьому плані будьте впевнені, що проблем не буде. Так, ну і рухаємося далі, наступне замовлення дивимося. І ось такі цікаві сальники клапанів на МТЗ, також можна ставити на ЮМЗ. Їдуть на СМТ Велика Олександрівка, Херсонська область, клієнт Володимир. І вони коштують по 75 гривень штучка. Вони металеві і з нитрильним каучуком. Дуже часто в нас їх купують мотористи по 100, по 200 штук і кажуть, що якість супер. Тому ми вам їх радимо. І також є дешевші варіанти. Є звичайні гумові, є нитрильний каучук просто, є силіконові. Тому по них дуже-дуже великий асортимент. Бувають сині, бувають червоні, ну, різні білі навіть бувають. Так що, хто шукає, в нас є. Замовлення по навісі на ЮМЗ їде на СМТ Скала Подільська, Тернопільська область. Сума замовлення 2180 гривень. Це дуже класна, крута вісь продольних тяг на ЮМЗ. Гартована. Ціна 630 гривень. Далі, ось такі ремкомплекти на продольну тягу, також заводські, калені, йдуть з кованої заготовки зроблені. 340 гривень один комплект. Чомусь клієнт взяв китайські гайки, ось такі тоненькі, по 35 гривень штучка, і шайби на оську.
Ну, єдине, що я б тут би замінив, це, звісно, гайки. Я би, мабуть, купив заводські, товсті, нормальні. Зараз покажу вам їх поближче. Ось це завод. Бачите, з класом міцності, тому я би краще взяв би їх, але, можливо, клієнт зекономив, тому що вони рази в 3 дорожче. Але майте на увазі, що є як ось такі китайські, так і заводські. Наступне замовлення по охолодженню на ЮМЗ їде на СМТ Куликів, Львівська область, клієнт Володимир. 1545 гривень сума замовлення. Тут силіконові патрубки на ЮМЗ, комплект. Найкращі патрубки, що є, двохшарові і 4 рядки нитки. Комплект 4 штучки, 490 гривень ціна. Далі патрубок нижнього бака радіатора, ось цей, 430 гривень коштує. В нього штуцер прохідний і оригінальний латунний кран. 185 гривень коштує. І також ще патрубок помпи, він 330 гривень. Так, їдемо далі. Посилочка на СМТ Цибулів, Черкаська область, клієнт Роман. Сума замовлення 5398 гривень. Тут ремкомплект помпи, валік, прокладочка, два підшипники і ось такий ремкомплект, сальники і фібра 690 гривень. Далі ручка рамки бокової 200 гривень штучка. Козирьок противосонячний 325 гривень. Це на ЮМЗ, на велику кабіну. І також дуже багато гуми. Тут, по-моєму, ущільнювачі на всю кабіну. Бачите, переднє, нижнє скло, лобове. Ось такі ще є. Тому в нас є реально гарна гума, котру можна замовити в нас як комплекту на кабіну, так все по окремості. І ця гума ходить не один сезон. Тому хто шукає собі нормальні резинки, в нас вони є також. Так, ну і відволікуся на хвилинку від замовлень, тому що тільки що отримали скло від заводу на ваші ЮМЗ МТЗ. ЮМЗ велика кабіна, МТЗ велика кабіна, є на звичайну, є на безрамочне. Дивіться, скільки приїхало. Щось у нас є по наявності на складі, щось закінчується, тому поповнюємо складські залишки. Це все українське виробництво, дуже якісне скло. Можемо дати, до речі, по ньому непогану конкурентну ціну заводську, тому що напряму співпрацюємо з заводом. Також хочу сказати, що все скло приїжджає в ідеалі, немає ні сколів, ні царапин, тому що все грамотно транспортується. Бачите, скільки скла. Так що, хто шукає, в нас є завжди в наявності. Звертайтесь. І ще дивіться, хотів вам показати замовлення по навісі на ЮМЗ, два розкоси і пальці до них, але з цікавого тут це пальці. Дивіться, палець розкосу нижній. Це саме оригінал завод.
Це палець кований. Бачите, така шляпка і квадратик внутрі, він вставлявся і кувався. Дуже міцні пальці, всім подобаються. Багато хто саме такі собі шукає, тому я б вам їх радив купувати, навіть брати на прозапас. В принципі, вони завтра не закінчаться, але все одно, щоб вони у вас були, тому що річ дійсно варта уваги, варта того, щоб її купити. По ціні недорогі, там по 70 гривень коштують, тому подумайте, можливо, взяти на прозапас. Також замовлені два розкоси, роменські, литі по 1360 гривень. Це такий непоганий варіант, краще, ніж Китай, тому що реально якісніше лиття. Так що по навісі на ЮМЗ можемо вам дати дуже гарні запчастини, багато чого є заводського і також багато непоганих аналогів. Так, хтось мене питав за прокладки до двигуна МТЗ Д240. Є в нас в наявності три варіанти. Перший варіант самий бюджетний. Це все виробництво Україна. Вони йдуть біконіт. І тут самі прокладки. Наступний варіант той самий, але всі прокладки пароніт, але тоненькі, не дуже товстий. І третій варіант, найкращий, це прокладки всі пароніт, товстий пароніт, по 1,5-2 мм. І також є вся мілочовка. Бачите, всі сальнички, кілечка, гумові, мідні, алюмінієві, сальнички, бачите, нитрильний каучук, сальники на клапані, тобто максимальна комплектація. І якщо ви собі робите капремонт двигуна, то вам тут 100% всього вистачить. Не потрібно буде потім кудись їхати, щось там докупляти, якусь резиночку, все буде в цьому комплекті. Тому я б, звісно, радив його, але він не дешевий. Ну а хто хоче поставити стартер на ваш ЮМЗ, ось це найкращий варіант. Стартер 3,2 кВт, оригінал Словак, вал, плита і заглушка замість пускача. Саме такий комплект буде коштувати рівно 6 тисяч гривень. Це замовлення їде на місто П'ятихатки, Дніпропетровська область, нашому клієнту Анатолію. І ось подивіться на вал поближче. Повністю прокалений. Ось ця муфта додаткова також проходить закалку. Плита, що кріпиться до кожуха, і заглушка замість пускача. По-моєму, 3 мм в нас вона. Також всі ці детальки можна купити по окремості, тобто окремо вал, окремо плиту і окремо заглушку. Ну і стартери в нас також є різні, але саме під цей комплект ідеально підходить Словак 3,2 кВт. Це недорогий стартер, але надійний, котрий перевірений вже тисячма нашими клієнтами. Ще трохи хочу показати вам по гідравліці на ваші трактори. Дивіться, що в нас є. Є різні штуцерки, муфточки, рукава РВД, це розподільник R80, райдер, виробник. Дивіться, муфта розривна, це євроклапан, також є штуцерки, є перехідні, є з'єднувальні, є ось такі кутові голі. Є ось такі банджо.
Є тройнічки голі, також вони бувають з гайками. Ну, тобто по гідроз'єднанням максимальний тримаємо асортимент. Також різні рукава. Однопльоточні, двохопльоточні, різні виробники під різний ключ. Тобто, хто шукає собі по гідравліці запчастини, в нас також є. Маховик на МТЗ під стартер українського виробництва від Роменського заводу. Дивіться, вінець прокалений, сам маховик відбалансований. Також бачите якість лиття і ціна всього-навсього 3400 гривень. Дуже гарно по них даємо ціну, тому що напряму співпрацюємо з заводом. Також є ще дешевші маховики китайського виробництва, але там ціна плюс-мінус така сама, тому я вважаю, краще брати ось ці роменські. Нашого виробника також треба підтримувати і продаємо їх дуже активно, багато, нарікань взагалі немає, всі клієнти задоволені. Ну, також ще є оригінальні виробництво Білорусь, але там ціна в 2-3 рази дорожча. А це дуже непогана альтернатива, непоганий замінник. Ще вам покажу поплавки в паливний бак трактора ЮМЗ. В нас є зі зберігання радянські. Ось дивіться, в яких коробочках вони зберігаються. Покажу вам поближче. АЕП, СССР, датчик. Ось маркування на самому датчику. Також АЕП, бачите, і зроблено в СССР. Ось такі оригінальні. Поки що вони є, так що кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Так, ну і крайнє відео на сьогодні. Замовлення на місто Татарбунари, Одеська область, нашому клієнту Олександру. Їде цапфа і ступиця переднього колеса в зборі. Цапфа, ну це ще не радянська, а можливо 2000-х років виробництва. Ціна 3520 гривень, їх залишилося декілька штук буквально. Тобто, можливо, одна-дві штучки і все, більше їх не буде. І ступиця в зборі, ціна 2290 гривень. Також всі ці запчастини зі ступиці продаються по окремості, є ступиця гола, є підшипники, болти. Тобто повністю можемо вам продати по окремості. Так що, сподіваюся, вам ці відео всі сподобалося, що я вам сьогодні скинув, сподобалося, що я вам сказав актуальну ціну. І до вас прохання підписатися до наших сторінок, соцмереж. Всім дякую.